Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Далі будемо говорити про міжнародну повістку. І Дмитро Левусь, гість нашої студії зараз, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, добрий вам день.
Вітаємо.
Вітаю всіх.
І ось з чого розпочнемо. Росіяни запустили чергову хвилю дезінформації. Її мета – це розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні. Про це попередила Служба безпеки України. І зазначається, що ворог публікує фейки про нібито розповсюдження протестних настроїв серед українців та закликає до мітингів.
Начнем уже. А, уже сказали есть.
Давайте почуємо.
Для провокацій російські спецслужби задіяли весь потенціал своїх ботоферм і масово застосовують підконтрольні групи і фейкові акаунти в популярних месенджерах і соцмережах, найактивніше в TikTok і Telegram. У деструктивному контенті ворог поширює фейкову інформацію про нібито розповсюдження протестних настроїв серед українців і нібито про вуличні заворушення у різних регіонах нашої держави.
<laughs> Я молчу.
Досвід героїчного опору українців російській агресії неодноразово доводив, що саме в єдності наш народ здатний найбільш ефективно протистояти ворогу.
Поехали. Главное, чтобы на записи было, был звук.
І жодні російські ІПСО не можуть підірвати наш національний дух.
Пане Дмитре, розуміємо, що тут менше політології, все-таки більше пропаганди, але ваше особисте ставлення, як вам взагалі здається, за вашими відчуттями, що створює підґрунтя для зростання от таких от нових інформаційних ІПСО, типу Майдан три, типу все пропало, ну і так далі?
Насправді теж нічого нового, да, вони з чотирнадцятого року цим займаються, і, ну, як війна почалася одинадцять років тому вже. І, е, хоча і раніше це робили, але насправді зараз воно активізувалося, вони синхронізують свої дії з ось цими, з, з такою, з більшою глобальною, так би мовити, кризою, пов'язаною з тим, як змінилася політика Сполучених Штатів, яка зараз спрямована на те, щоб влаштувати швидкий мир, і при цьому будь-якою ціною, в тому числі за рахунок України, як вони це вбачають. Да? Тобто ось ці прите, вони синхронізують, вони навіть не так, вони не синхронізують, вони, як завжди це роблять росіяни, використовують
Вот сейчас мы это точно решать не будем. После программы я спрошу.
Користаються.
ту ситуацію, накладають на неї просто додаткові свої зусилля, і тут, ну, от є е, претензії з боку Сполучених Штатів, там, мовляв, у вас тут не, не, нелегітимна влада, є претензії, що, мовляв, ви не підписали з нами угоду, яка насправді не дає гарантії безпеки, але і от тут вони на цьому тлі намагаються це робити. І, до речі, підходять комплексно, бо насправді ж є ще і одночасна робота по дискредитації України у світі. Наприклад, Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, вона поширила інформацію про те, що, мовляв, Україна готує теракти в Європі, да, тобто нібито. Тобто, чи то самі росіяни це роблять, чи зроблять, чи вони дійсно, да, просто так лякають. Але це, це комплекс, який накладається саме на зміну глобальної військово-політичної ситуації.
Таку пропаганду Путін, Кремль поширює не лише в Україні, а й в Європі. Зокрема, Європа має що сказати, має як захищатися. От, наприклад, ухвалити стратегічні рішення для оборони Європи. Про це закликав і до цього закликає президент Франції Еммануель Макрон. Він запропонував запровадити спільне європейське фінансування для збільшення закупівель та виробництва зброї для України. За словами Макрона, Європа може створити спільні можливості для оборони, аби стати більш автономною від Сполучених Штатів Америки.
On doit augmenter notre effort de défense.
Стратегічне пробудження має привести нас до рішення про масивний оборонний план та суттєві інвестиції в Європу і прийняти ці стратегічні рішення вже в найближчі тижні.
Pourquoi? Parce qu'il y a du doute, il y a du trouble, parce qu'on a cette situation d'accélération et de la menace russe, et puis on a aussi des États-Unis d'Amérique qui nous disent, sur un plan, on a trop payé pour vous, on veut que vous preniez plus de
Всі країни, які розташовані на передовій, витрачають п'ять відсотків свого В В П, в той час як ми витрачаємо на рівні двох. Ми мали такі цифри у сімдесятих роках, коли ще тривала холодна війна.
Et nous, on a aussi d'autres priorités géostratégiques, la Chine et ailleurs.
Потім впала Берлінська стіна, і ми набагато менше інвестували.
Et donc là-dessus, on peut en quelque sorte s'entendre avec les Américains.
Це закінчилося.
Alors nous, Français,
Ну, зараз важко зрозуміти от ідея, яку запропонувала Україна. Спільні е, сили оборони Європи, там, Європейського Союзу і України як потенційного члена Європейського.
Франція запропонувала.
Україна пропонувала спільні сили оборони.
Угу.
Відмовилися від цієї ідеї, якось вона знята взагалі зараз е, з порядку денного, не обговорюється. Тут Макрон виходить і каже, давайте спільно закуповувати зброю. Давайте спільно будемо підвищувати рівень своєї обороноздатності. Так це не те саме, тобто це не повторення ідеї української.
Та ні, ну, знаєте, знову ж таки, ідея Збройних сил Європи, вона насправді, так, так званий ЗЄС, да, Західноєвропейський Союз, вона ж в повітрі ширяла, ну, мабуть, ну, з дев'яностих років чи там в двохтисячні роки, і там і Франція була дуже активною завжди, але саме зараз дійсно ідея України, яку висловив Зеленський в Мюнхені, ну, зрештою сформулював і підвів до чого, тобто тут і до зростання ролі України, бо дійсно найбоєздатніша армія в Європі і найбільша це дійсно українська. І це вже як компонент безпеки, то в принципі це насправді логічно, і навіть те, що зараз вона ніби не має її на порядку денному, цієї ідеї, Європа вимушена буде повернутися. Чому? Тому що це три роки, які були Великої війни, Європа, ну, мала б ними скористатися, але, мабуть, скористалася не повністю. Ну, можна говорити, що абсолютно не скористалася. До речі, Франція якраз дуже активна була і в розбудові не збройних сил, а саме оборонно-промислового комплексу. І, до речі, Наш оборонно-промисловий комплекс працює саме з Францією, є окрема данська модель, да, з фінансування виробництва в Україні за рахунок наших партнерів, як Данія перша тоді ці Богдани профінансувала. Є співпраця безпосередньо з французькими стартапами та виробництвами. Є, зрештою, от рівно рік тому прийнята стратегія оборонно-промислового комплексу Європи, де Україна записана. Тому, в принципі, я би, знаєте, тут на цю ідею Франції подивився в тому контексті, що вона ґрунтується вже на конкретних речах, да, от розбудови. Тому думаю, що це насправді позитивний сигнал.
Це може бути ще пов'язано з тим, з тим, що є певні ідеї, які лунають в Сполучених Штатах Америки, про те, що США можуть забрати свої війська з контингенту європейського. І тут якби є реакція, що ага, якщо це відбудеться, що в нас залишиться, і якщо Путін піде далі е, за Україну, що буде? Чим ми будемо захищатися, як ми будемо жити? Тобто, так, так.
Наскільки взагалі це чутки? Да?
А чого чутки? Я думаю, що, знаєте, знаєте, до, ну, в принципі, це, це воно якось не корелюється з тим, що Дональд Трамп говорив раніше, ну, з приводу можливого виведення американських військ, з приводу виходу з НАТО, да, тобто, в принципі, інший момент.
Скорочення військ.
Щодо агресії Росії в інші регіони. Ну, комусь і до дві тисячі чотирнадцятого року здавалося фантастикою, що Росія візьме і всупереч Гельсінським угодам буде оголошувати території чужої країни своїми. Да, чотирнадцятий, потім двадцять другий рік вони це говорять. Більше того, вони, ну, так би мовити, абсолютно серйозно це висувають як аргумент, те, що ми ж включили в свою конституцію, да, тобто, і, і е, відмітимо, що це, е, скажімо так, для американських контрагентів не, не, не викликає заперечення, да, тобто, скажімо так, не те, що там не викликає заперечення, вони, ну, сприймають це, що це один із аргументів, тобто в переговорах воно може звучати, хоча воно одразу має відкидатися, да, тобто за великим рахунком. Тому і агресія Росії проти е, країн НАТО на цьому тлі, ну, не виглядає якоюсь фантастикою. Да? Тобто, і якщо вони будуть впевнені в тому, що НАТО не спрацює при агресії проти країн Балтії, наприклад, ну то чому ні? Це, це абсолютно можливо.
Ще одна тема – це план відправки європейських миротворців до України. Його, до речі, збирається представити Трампові британський прем'єр Кір Стармер. Йдеться про тридцять тисяч солдатів. Про це пише, зокрема, видання «Телеграф». Очікується, що голова уряду Британії зустрінеться із американським президентом наступного тижня. Згідно із планом Стармера, в українських містах, портах та об'єктах критичної інфраструктури, які далеко розташовані від лінії фронту, розмістять військовослужбовців під командуванням європейських країн.
Місія передбачатиме технічний моніторинг, який включатиме розвідку. Зокрема, будуть відправлені військові патрульні кораблі з метою захисту судноплавних шляхів у Чорному морі.
Чи може це буде бути стримуванням російської армії, тому що ну тут вже не скажеш, що Росія воює виключно проти України, якщо на цих територіях, на цих об'єктах будуть перебувати військові НАТО. Чи це не буде стопом для Путіна?
Я думаю, що тут взагалі питання щодо доцільності цього, таких дій саме в такому форматі, як про це йдеться, ну, це початок шляху. Знаєте, достатньо показово, що якраз от зараз ми до чого підходимо. От рік тому ця стратегія оборонного промислового комплексу Європейського Союзу була прийнята. Рік тому Франція почала говорити про свою ініціативу щодо можливого надсилання військ до України, але тоді теж формат був незрозумілий, як воно виглядатиме. І в тому вигляді, як про це зараз говорить Стармер, і яка реакція, до речі, вже є з Російської Федерації, вони ж, да, вони заперечують взагалі можливість військ НАТО та Європейського Союзу перебування на території України. То в цьому контексті це поки що виглядає як один із переговорних треків, в тому числі для переконання С Ш А бути більш активними для відстоювання позиції у суперечках з Російською Федерацією в переговорах по Україні. Тому логічніше було б, звісно, більш жорстка позиція з введенням не моніторингових місій, а з введенням проти, підрозділів проти, протиповітряної оборони зі своїми, да, персоналом, підрозділів логістичних для підтримки України і тому подібні речі. Ну, поки що це в рамках переговорного процесу.
Ну, я перепрошую, патрульні кораблі – це конкретика дуже хороша.
Да, це, до речі, до речі, до речі, з приводу от якраз того, що ось такий спосіб Британія вводить саме акваторію Чорного моря, це якраз от той позитив, який, ну, важко переоцінити, бо насправді це дуже важливо, і це те, що десь обмежує Російську Федерацію в, так би мовити, конкретно, да, тобто і зберігає наш здобуток на Чорному морі. Да, тобто це, я думаю, що ось е, саме, як на мене, знаєте, це от той гачечок, який дозволяє говорити про те, що ця ініці... нинішня ініціатива Британії, що вона не тільки про моніторингову місію, а трохи про більше.
Росія ще спробує дестабілізувати ситуацію всередині України, однак в неї це не вийде, адже будь-яка дія має протидію. Про це заявив очільник української розвідки. Також Кирило Буданов розповів про допит полонених солдатів північно-корейської армії. Буданов наголосив, що режим ка ен де ер – це тоталітаризм в найгіршому прояві. Почуємо.
Наші офіцери допитували полонених північних корейців. Вони доповнили мою картину того, що таке автократія та тоталітаризм, мабуть, у найжахливішому прояві. Це людиноненависницькі підходи, які створюють навіть не покірних людей, а біороботів. Кирило Буданов, начальник Головного управління розвідки Міноборони України.
Про що може свідчити така заява? Ну і насправді тут, враховуючи дії, спілкування російської сторони з американською стороною, чи можна сказати, що все ж таки ми ще побачимо північних корейців, що ця взаємодія Росії, Росії з ка ен де ер буде продовжуватися, чи все-таки там хтось міг на це повпливати за ці три дуже активних інформативних дні?
Гадаю, що поки немає підстав говорити, що Корейської Народно-Демократичної Республіки більше не буде. Да? І в президент України Зеленський на Мюнхенській конференції, знаєте, от минулий тиждень, а таке враження, що ж, да, що вже, да, що вже півроку пройшло.
Що вже півроку пройшло, так.
Він дуже вірно тоді, е, точніше, не на Мюнхенській, він на Давосі це сказав, да, з приводу того, що, дивіться, да, північно-корейським військам до Давосу зараз ближче, ніж до, до Пхеньяну. Тобто Україна абсолютно вірно робить ці, ці дії, коли доводить до Європи і до Сполучених Штатів те, що відбулися зміни, те, що Російська Федерація перетворила Корейську Народно-Демократичну Республіку з якогось там тупіка на чинник геополітики. І більше того, сама по собі відбулося зростання з власної значущості ось у цього пухлого персонажа Кім Чен Ына, да, в, бо хто він був раніше, а зараз, а зараз він воює з НАТО в Європі.
Так.
Зараз від його постачань залежить російська армія. Зараз він отримує продовольство, паливо і таке інше саме для, да, для, для, для існування свого режиму. І, скоріш за все, технологічні зміни відбуваються, бо однозначно ка ен двадцять три ракети удосконалюються за допомогою російських фахівців і білоруських там складових. Однозначно він отримує технології авіаційні та космічні також, да, тобто це теж, можливо, ядерні, тобто це те, що сталося, і Україна має про це говорити і, до речі, показувати той жах, який насправді там є. Да, бо те, що ми, ну, цей от конкретно один із тих двох допитаних північнокорейців, він служить з шістнадцяти років, і вже десять років він служить. Да? Тобто це те, що сучасна людина ані в Сполучених Штатах, ані в Європі уявити не може. І е, наскільки, до, наскільки це буде плідно, це вже інша річ. Але це те, що ми маємо бити, довбити, і в тому числі і Сполученим Штатам. Бо минулого свого президентства Дональд Трамп намагався з Кім Чен Ыном домовитися і, більше того, оголошував про успіхи. Де ці успіхи насправді?
Ще одна тема, ще встигаємо. Лідери Європейського Союзу анонсували візит до України на третю річницю повномасштабного вторгнення Росії. Зокрема, двадцять четвертого лютого до Києва приїдуть президент Євроради Антоніо Кошта та очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Посадовці планують підтвердити свою підтримку українському народові та президентові Володимиру Зеленському. Ось такі новини. Там ще була новина більше, що не лише перші особи приїдуть, а Єврокомісія ледь не в повному складі має приїхати двадцять четвертого лютого.
Так.
І е, така от оця от представницькість і цей весь символізм, це більше Україні потрібно чи Європі зараз сьогодні?
Ви знаєте, насправді дійсно це Європі потрібно, ну ж точно ніяк не менше, ніж Україні. Чому? Тому що е, після, да, після Мюнхенської конференції, коли, в принципі, сталося те, що і так було зрозуміло, до чого йде, да, але ну, виступ е, віце-президента США Ді Венса, е, про нього там багато можна говорити там, про позитивний його вплив, але насправді, коли йдеться не про тему конференції, <laughs> на, яка абсолютно конкретна, є зовнішня загроза з боку тоталітарної Російської Федерації і є зобов'язання, які всім треба, да, виконувати.
Після Мюнхенської конференції особливо, так?
І тут в цьому контексті, знаєте, все ж таки ми бачимо, що Україна, як це не дивно, яка в більш загроженому становищі, Україна, яка потерпає від ударів і яка воює, і криваво воює, насправді є таким джерелом впевненості в даному конкретному випадку. Тому ось це символізм, це як про підтримку України, так насправді і про те, щоб, ну, знаєте, як тут місце сили. А Київ реально місце сили, ось вони приїхали, сам приїжджають саме для цього також.
Ну, тепер треба, щоб Путін вирішив, чи двадцять четвертого лютого показати свою силу, коли тут будуть перебувати представники європейських країн. Чи бу- можуть бути обстріли?
А знаєте, ну, Кіт Келлог перебував у Києві, да, і представник США, і тиші не було, і він в цьому контексті, я гадаю, що він абсолютно впевнений.
І тиші не було, та.
Більше того, він на куражу на такому, да, тобто, коли він відчув, що є така тактика американської сторони, дійсно, чому б не спробувати вдвох вирішити, як підтягнути до миру і це одночасно зменшуючи свої, не зменшуючи, да, обмежуючи свої стартові переговорні позиції, то чому б йому тут і зараз не це зробити?
Дякуємо дуже, пане Дмитре.
Дякуємо вам.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був в студії національного марафону «Єдині новини».